Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні 24 лютого 2024 року. Дуже погана сьогодні дата. Знаєте чому? Для України і для українців. Уже вечір. Сьогодні цілий день працювали. Надіюсь, що вам мене чуть, бо вітер величезний. А мікрофон щось поламався, собака. Все, поїхали. Дивіться, ви забракували були паркінг, отой, що я вам показував. Там то буде мед затікати, коротше, поставиш, буде багато меду, буде із кінця стікати мед. А буде, а як його розмістить, а те, а се. Що тепер зробив Пульсавтоматик? Вони його зробили тепер по так, то на ліву руку, то на праву руку комусь. Тепер дивіться, що я вам показую зараз. Ви бачите паркінг перед собою. Паркінг предназначений для електроножа 12-вольтового, 30 ватного і 40 ватного. Дивіться. Отут ножик так должен стояти на паркінг. Тут датчик ось стоїть температури. Ми беремо тільки ляп. Все. Оце датчик знімається, провода тут метр. Кому треба удлінити провод, без проблем його можна удлінити. Це двохжильний обичний провод. Ви собі це закріпили на стіл, на тазик, де ви там обрізаєте, ну де ви обрізаєте, там і буде. Ось саму цю базу закріпили, стікатиме мед тепер куди вам треба, без проблем. Ми обрізаємо, обрізаємо рамки, хоп, ну я зараз незручно, з руки отак. Обрізаємо, обрізаємо рамки, хоп, поставили. Все, запаркований ножик, тут температура. Ну ви поняли, да? Тепер сйомна каретка без проблем із датчиком. Дивіться, що цей паркінг дає. Коли ножиком ми обрізаємо, він нагрівається по мощності. Ось регулювання йде мощності. Бачите, на шестерочки працюємо. Ну, кому мало, трошки можна додати, але багато не треба. Тобто шестерка — це робоча буде потужність його тоді, коли він знятий, ви ріжете. Коли він стоїть, коли ми його припарковуємо, ось бачите, можна хоч на одну сторону, хоч на другу сторону його припарковувати. Разниці немає. Оцю штучку ставить. Коли ми його запарковуємо, ножик цей, тут датчик стоїть температури, ось він, як бачите. Він зчитує температуру ножа і він не дасть йому перегрітися, він не дасть йому згоріти. Ось ми регулюємо, ось тут табло є, ми регулюємо там 100, 110, 90 температура, щоб була. І він постійно в такій температурі буде стояти. Ви пішли собі рамки носить, чи медогонку загружати, все, у вас ножик не згорить, вам не треба думати, що треба виключити чи не виключити. Він стоїть запаркований на паркінгові. Оце отак. Тут ось контакти ми підключаємо ось сюди. Ось. Ось ви бачите ножика. Зараз, бо я, блін, спішу, бо вже вечір. Мікрофон підвів мене сьогодні. І так вийшло. Тепер знімаю на обичний сюди контактну групу. Я показував вам вже. Тут нічого важкого немає абсолютно. 1950 гривень стоїть. Я вважаю, що воно стоїть цих грошей. Плюс ви можете сюди навощувати рамки. Ось сюди з два проводка кидаємо і регулюємо також. І навощуємо рамки нержавіючі 4-5 рядів прогрівати запросто. Запаркували.
Все, він у вас буде в такій температурі, яку ви тут виставите на екранчику зберігатися. Тільки зняли, він починає робити на максимум. 24 вольта, кстати, він дає 24 вольта, але тут ампераж важний. Він не згорить, я ж кажу, регулювання на шестерочки стоїть і все. Все. Так що допрацювання в наявності є, кому цікаво, 1950 гривень. Я вважаю, хто працює з електроножами гуслія, це незамінима вещь. Я сам попробую і скажу вам результат уже коли буде сезон. З самого ранку на пасіці. Сьогодні роботи багатенько було вулики, години 4 там приносили то сюди, з того точка сюди переставляли. Тому що поки вони літають, це можна зробити, бо коли почнуть літати, вони вже облетяться нормально і вже цього не зробиш. Плюс була уборка території. Ну, як бачите, вуликів трохи додавалось. Я вам зараз покажу. Попереставлявся тут хорошо, тут мені подобається, тут і затишок, бо тут, в принципі, шифером огорожено. Там же ж відкрита територія, не годиться. Стан сімей. Стан сімей, є втрати, зразу кажу. Вони не такі великі, але є нюанси, треба, мабуть, буде трошки канді заказувати. Давайте зараз подивимося пару сімей. Багато відкривати не буду, бо воно похолодало страшне, я сам курточку скинув. Але вже таке. Ну, треба допомога, треба пасіці. Рекомендую тим, хто. Воно взагалі по-нормальному лізти до них не треба, тому що ще холодно. Да? Ну от хочеться пробігти, глянуть на ці. Зараз не буду це робити, але пробіжу, гляну на наступні, напевно, вихідні, якщо температура дозволить, де клуб знаходиться. І, можливо, деякі сім'ї відкривав, можливо, сім'ям деяким треба дати канді, тому що в них щось корма мало. Хоча я кормив багато, закормляв. Не всі, ну, сімей 50, я бачу, що треба підкормити, тому канді треба замовити. Відкриваємо ось цю сім'ю. Ось диви. Уже темніє, блін. Ось відкрили сім'ю. Бачите, клуб сидить зжатий, сидить нормальний, до кінця, до задньої стінки ще місця багато, тобто у них корму більше, ніж достатньо. Такого робити не треба, як я це роблю, зараз холодно, я відкрив, пленка відкрилась. У них вже розплод, напевно, є. Ну, зараз я не почую, тому що я пленку забрав. Бачите, да? Оце нормально, тут ніякої допомоги не треба, взагалі нічого сюди лазити не треба, до того, поки бджоли не облетяться і до першого весняного обльоту. А якщо ситуація, блін, де б їх знайти? Якусь таку пошукати, де ситуація не ситуація. Ось дивіться, ось відкрив, і зразу попав. Бачите, як клуб розлізся, теплий, розплод є. Ну тут корма. Кормушки не повитягував, бачите, конденсат збирається, треба їх витягувати. Не буду, бо бджоли зараз будуть летіти. Бачите, як вони, де що роблять. Отут уже більше всього, що розплод є, і отут може бути так, що корма вже не вистачає. Я сюди б канді підложив би. Це і вам рекомендую. Отаку сім'ю. Це ми її сьогодні переносили. Щас. Ось дивіться. Це ми ці переносили, бачите? Може, вони трошки і тривожні з того, що ми носили. А це сюди теж і тепло аж пішло, тому сюди теж канді. І ви також давайте в такі сім'ї. Оце ми не носили. Щас глянемо, що тут. Оці сидять, диви, як хорошо, диви. Ось бачите?
Ну, це нормально, це просто я відкрив ось. Але тут ніякого корму не треба, тут все good. Все very good. Я не буду всі вулики відкривати, на що воно мені треба. Оце ми носили цю сім'ю. Оцю теж носили, по-моєму. Стор. Оце же, що ми будемо тестувати. Ну, тут слабенька сім'я, відкривати зараз не хочу. Так що, перше, що треба зробити, це якщо ви хочете і ви знаєте, що у вас там слабо закормлено, перегляньте, а це як по клубу вже видно. І ото підложіть по ліпьошки. І по ліпьошки підложіть канді. І ще хочу сказати нюанс. Дивіться, коли ми кладемо канді, вони його їдять тільки тоді, коли їм треба корм. Якщо ми кладемо в кульку мед, вони його забирають. Люди думають, все, вони вже з'їли мед, їм опять треба меду. Ні, мед вони переносять в комірки. А канді непосередньо вони їдять тоді, коли їм треба. Тому канді це є індикатором того, чи треба їм уже корм, чи не треба. Оце з Германії. Міша передав. Купив я в нього матку. З островов буду з нею виводити. Ось дивіться, сидять. Корма тут більше, ніж достатньо, ще дивіться скільки. Ось така бджолка. Отак, красота. Я вважаю, що будемо з них брати матеріал. Це першець. Німецький з островов минулорічний. Ось там Богдана Болюбаша є. Якийсь змінив, я не пам'ятаю. А якийсь не змінили. Ми помітки це помітимо, ми одну матку змінили його. Вони слабенькі були, це отводочки слабенькі. Сидять собі. Сидять собі дітки слухняні. А це ось дітка одна прилізла. Чого ти прилізла сюди? Ну, чого тобі тут не сидиться? Корпус, гніздо тут було у мене. Декілька в мене вуликів таких по пасіки є. То тут, коротше говоря, називається без варіантів. Приїхали, все. Це отаке. Ну, вони були проблемні. Були проблемні, вони і сиропу менше брали, все. Ну нічого, це втрати мінімальні. Це мінімальні втрати. Я бачу, це одна. Це одна сім'я. Проблемна, дуже сильно проблемна було. Це теж. Все. Тут, коротше, я їх. Вони не брали корм, тут, коротше, все. Гаплик, коротше говоря. Ну це. Я ж кажу, це невеликі втрати. Те, що я побачив поки що. Дві сім'ї. Це зовсім небагато, але втрати є. Це печально. Зараз подивимося, ще, що там у нас. Подивимося, що там у нас пінопластові вулики.
Там теж нормально, в принципі, я думаю, все. У них розвиття. Ось ще пінопластові вулички наші. Що тут вони? Що тут вони стоять? На місці стоять. Давайте одненький відкриємо. Це може не самий мощний. Ну, ось сидять бджолки. Розлізлися трохи, бач. Не надо, в таку погоду не надо лізти, ребята, не надо. Я саме головне вам кажу, не надо лізти, а сам сюди лажу. Все. Все, бачите, все хорошо. Прийде тепло. Все. Підемо всі оглядати, робити весінню ревізію. Тут я, кстати, не доприбирав. Бачите, валяються, порозліталися. Порозліталися над цим. Вітром порозліталися заставні. Тут я вже їх поскладав, воно в кучку, блін. Все, дай Бог бджолочки, щоб ви полетіли. Тут у мене ліс великий, ось дивіться, бачите? Вон дивіться ліс. І оце там немерено квітів різних. І бджілки туди летять. Оце тільки буде обльот, тільки температура. Вже котики вже починають той, і зразу почнеться пилок. Зразу почнеться. Так що мені таких білкових подкормок особо й не треба. У мене тут пилок шурує. Дай Бог тільки меду, щоб був у вулику. Пилок шурує. І все воно буде йти. Раз, два, три. Пасічники, що я вам скажу? Дай Бог, щоб цей сезон був якийсь успішний, щоб трохи той, щоб війна закінчилася, саме головне. Це дуже головне, бо вже воно щось так надоїло, що це жахи просто. І хочеться, щоб розвиток був класний в цьому році, і мед був, щоб був медозбор капітальний. І ціна, <laughs> звісно, це важливо. Ну, оце дуже хотілося. Приїхав на пасіку, якось так, знаєш, стоїш оце зараз посеред пасіки, оце, ну, дуже класно, коротше, таке. Аби вони ще літали, гуділи, ну нічого, сьогодні ми поробили, як бачите, красоту, ну, як поробили, поміг мені малий, він потім побіг, потім батя прийшов і ми з ним доносили. То щось рука боліла, коротше, так що, а сам їх не потягнуш. Дай Бог, щоб ця весна була удачна, щоб все було у пасічників хорошо. І, звісно, буде ж контент. Будемо знімати, будемо показувати. І прямий ефір буде на слідуючу неділю. Не знаю, я вже знаю з ким, но ще не скажу, бо я ще не домовився, але я вже вирішив, з ким поспілкуємося. Так що, оце отак. Все. Дякую вам за вашу підписку, що ви підписуєтесь на мій канал. Кого цікавить тема бджільництва, я вас чекаю на своєму YouTube каналі. Всього вам найкращого, гарної вам неділі, до наступного відео. А я вже буду бігти, бо задуб страшне, холодина така, що я не знаю, і курточку зняв. Все, паркінг готовий. Так що паркінг готовий к роботі. <laughs> Паркуйте. І не забувайте інтернет-магазин Баскевич.com.ua. Все, коротше говоря, до скорих відео. До побачення, хлопці. Ще раз вибачаю, що зараз вітер дує і ви погано мене може чуєте, тому що мікрофон зламався, блін. Тільки що це я побачив. Так що вибачайте, якщо буде вітер задувати мікрофон, це просто сьогодні така помилка технічна. Хотілося на пасіки взяти вам відео, а не просто десь в машині чи в хаті. Все, ставте лайки, пока.